Дорогі друзі, четвертого травня довільний спомин святого Флоріана, захисника від пожеж. Народився святий Флоріан близько двісті п'ятдесятого року в Ларіакумі, нині це Енс в Австрії. Молодим вступив на військову службу до римлян, мав поважне місце серед легіонерів. Християнство прийняв таємно, проте під час переслідувань за імператора Діоклетіана відмовився поклонятись язичницьким богам і визнав віру в Христа. Губернатор міста Лорх Аквілій намагався переконати Флоріана, аби зберегти йому життя, та не зміг. Святого солдата піддали тортурам, двічі бичували, здерли шкіру та, прив'язавши камінь на шию, кинули в річку Енс. Сталося це триста четвертого року. Тіло Флоріана знайшла вдова Валерія і його з шаною поховали. Зі святим пов'язано чимало чудес, одне з яких – подолання великої пожежі одним кухлем води. На території України є кілька скульптур, присвячених цьому святому. Флоріан також зображений на гербі міста Шаргород, він був покровителем роду Замойських. Зображають святого у вбранні римського солдата, часто з кухлем води, яким він гасить будинок, охоплений полум'ям. Інші атрибути – це млиновий камінь, меч, пальмова гілка. Він є покровителем Австрії, Польщі, солдатів, пивоварів, пожежників, скловарів, гончарів. Він також є опікуном тих, хто тоне, захисником від неврожаю, пожежі, повені і бурі. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.